Вітаю тебе, мій любий друже! Сьогодні я хочу привітати тебе зі святом. Свято сьогодні особливе – День знань. перше вересня – це свято для тих, хто зробить черговий крок по чудесній дорозі знань. І ми з тобою також стали на рік дорослішими і крокуємо далі та стаємо вихованцями старшої групи. З цієї нагоди я тебе вітаю і хочу побажати, нехай навчання дається легко, інтерес не згасає, а мудрі наставники допомагають у досягненні високих результатів. І саме в День знань ми з тобою відправимося в країну цікавої математики. І з нами буде подорожувати весела та допитлива бджілка Жужа. Тож вирушаємо в подорож. І перше завдання у нас з тобою – пригадати цифри та назвати їх. Ну що, впоралися? А зараз давай розкажемо бджілці, які частини доби ми знаємо. Ранок, день, вечір, ніч. Молодець! Добре, напевно, ти також дуже добре орієнтуєшся у просторі. Перевіримо. До Мишка на день народження завітали друзі. Хто стоїть найближче до ведмедика? Хто найдалі від нього? Хто знаходиться позаду оленяти? Попереду їжачка. Дуже добре. Пропоную розглянути малюнки. Хто високий, а хто низький? Хто низький? Що довше, а що коротше? Хто довший? Що довше? Молодчинка. А ще ми розкажемо Жужі, які ми знаємо геометричні фігури.
Синє коло, зелений квадрат, жовтий трикутник, блакитний овал, червоний прямокутник. Ось ми з тобою і завершили нашу пізнавальну подорож.